Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз коротко про погоду на 17 липня. Завтра в області сонячно. У Черкасах стовпчики термометрів піднімуться до плюс 26-27 градусів, а вночі опустяться до 20 вище нуля. В Умані та Звенигородці буде теж сонячна погода. Тут прогнозують 27-28 градусів з позначкою плюс вдень та 17-18 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші завтра теж ясно. Температура вдень триматиметься у межах 25-26 градусів з позначкою плюс, а вночі 16-17 вище нуля. У Смілі та Чигирині також сонячно. Вдень буде 27-28 градусів тепла, а вночі 16-17 з позначкою плюс. А я бажаю вам сприятливої погоди і вдалого дня. Побачимось на телеканалі ВІККА.